Так, всім доброго дня. Довго не виходив в ефір, довго ми не спілкувалися, тому сьогодні вирішив вийти в ефір з будинку культури. І є новини, там є інформація, яку необхідно вам довести по видачі продуктів харчування людям пенсійного віку. Так що, якщо кого це стосується, будь ласка, подивіться це відео, цей ефір. Більш того, буде деяка корисна інформація. Хочу нагадати, сказати про те, що ми з, у нас з понеділка ми не почнемо. Оксана, Оксана, з понеділка почнемо працювати по, по людям з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Да?
Так, давайте з понеділка.
У нас сьогодні середа. З понеділка почнемо видавати додатково продукти харчування людям з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Саме тих, хто не отримував е, цю допомогу як інвалід з квітня по теперішній час, в останню цю чергу, яку ми працюємо. Також хочу прозвітувати громаді про те, що ми не припиняємо роботу з видачі продуктів харчування людям пенсійного віку. Постійно працює штаб, працює команда, і на теперішній час ми вже з початку війни видали більше п'ятдесяти тисяч продуктів, наборів продуктів харчування і продовжуємо це робити. Також хочу повідомити всім людям пенсійного віку, яким ми говорили що про те, що в перші дні не треба приходити сюди і стояти в чергах. Сьогодні я вам показую, покажу у нас, що черги немає взагалі. Вже немає талонів, да, якщо там казали по нам про все, що талони отримувати, чому два рази ходити, нема, не, не треба зараз два рази, два рази ходити. Е, зараз ви просто без талону приходите, хто не отримав ще. От, бачите, нікого немає. Хто не отримав допомогу, ви приходите і отримуєте без талона, просто приходите, пишете заяву, заяву за вас заповнюють дівчата. От, записуєте, пишете заяву і отримуєте одразу без талону допомогу. Тому е, талони ми вводили тільки для того, щоб упорядочити цю чергу, щоб не було е, товканини, там не було черг, не, не було десь яких випадків е, з здоров'ям людей, тому що люди пенсійного віку – це люди, які е, вже є по здоров'ю, можуть бути якісь проблеми. Тому ми це все враховуємо у нашій роботі. Е, зараз я вам нагадаю, які у нас перелік зараз продуктів, які зараз видаються. Це десять кілограм борошна. Дівчата кажуть, що борошна дуже гарного у нас качества.
Казали, що дуже добре у нас це мука до борошна. Вона у нас великих, великої кількості. І у нас зараз вона видається по десять кілограм. Окрім цього, йде олія. Олія. Окрім цього, йде консерва фасоль, паштет куриний, рибна консерва, м'ясна консерва, паштет м'ясний і макарони. Макарони три, три пачки по п'ятсот грам. Вот такий у нас перелік, ми його... Е, отакий у нас перелік продуктів харчування. Єлена Поліщук запитує мене час зараз в ефірі, який процес видачі для інвалідів. Значить, дивіться, е, є номер телефона, будь ласка, Оксана, дай номер телефону, запишіть, будь ласка, я вам, де ви можете уточнювати інформацію. Так, де є? А, зараз Оксана напише в коментар номер телефона, в якому буде уточнювати, чи ви, ну, маєте прийти та отримати. От. Ви просто приходите, якщо ви не отримували як інвалід в період з квітня по теперішній час, ви приходите до нашого сюди штабу допомоги, місця допомоги, і отримуєте, одразу отримаєте продуктовий набір. Номер телефону, це вже записаний в коментарях, нуль п'ятдесят шістсот сімдесят один сімнадцять дванадцять. Ще раз, нуль п'ятдесят шістсот сімдесят один сімнадцять дванадцять. Вот такий вот процесс. Галина Кабальчинская, добрый день. Подскажите, пожалуйста, куда территориально везти воду, продукты и моющие? Если вы говорите про Херсон, то мы собираем эту помощь на заднем дворе горсовета. Вы приходите, обращаетесь, у нас есть там дежурный, вам показывают, куда это выгружать. Выгружается это все в одну кучу, и потом это все мы собираем в машину огромную и везем в Херсон. Спасибо за вопрос. Так. Далі продовжуємо. <clears throat> І ще раз хочу, щоб ви звернули увагу на те, що зараз немає черги, і, і хто з людей, пенсіонерів, не отримав продуктовий набір, ви маєте можливість прийти до нас і отримати вже без черги, без талону. Ви просто приходите, от зараз дванадцята година тридцять п'ять хвилин, ви приходите сюди і просто отримуєте допомогу без черги. Тому я тоді, коли я вам казав, що не треба, не треба поспішати з цими питаннями, я вам казав, ви, ну, зараз от я, будь ласка, от чоловік прийшов, вас як звати? А? Ігор, от прийшов без черги, ви в чергі не стояли, так? <laughs> Ні, не стояв.
Я вообще пришел узнать,
Да, прийшов узнать и удивился. Чоловік прийшов в будні, да, Марія, Маріна Платонова, в будні. В будні, в вихідні люди, треба давати людям, людям відпочивати. Да, це понеділок, п'ятниця, з понеділка по п'ятницю. Працює у нас, Оксана, змінився з графік? З дев'яти чи з десяти ви працюєте?
дев'яти тридцяти до третьої.
З дев'яти тридцяти до п'ятнадцятої години ви можете приходити, і ще раз звертаюся до людей пенсійного віку, які не отримують. Приходьте, будь ласка, отримайте продукти харчування. Склад продуктів я вам надав. І ще Оксана хотіла розповісти нам про те, що зараз, якщо ви приходите отримувати, беріть з собою якийсь візок, тому що десять кілограмів муки, борошна, прошу вибачення, борошна і там консерви, вони важать, є, ну там дуже, так уже багато, він такий тяжел, тяжеловатенький. От. А, і, е, так, і тому зараз питання то у мене є. Людмила Харкавченко. Скажите, если женщина восемьдесят плюс получила только за июнь, имеет ли она право получить за предыдущие два месяца? Людмила, ви плутаєте. Ми не видаємо продукти по місяцям. Ми видаємо, е, ми видаємо по чергам. Ми не, у нас не є, то немає такого, що ми кожен місяць, у нас немає такої можливості, це взагалі, ми вже видали більше п'ятдесяти тисяч. У нас пенсіон, людей пенсійного віку п'ятнадцять тисяч. Для того, щоб людям пенсійного віку та ще й інвалід, людям з інвалідністю видати набор по одному разу, потрібно два-три місяця, щоб круг один закрити. Ми не можемо видавати, зараз у нас нету такої можливості. Більш того, я вже ж вам розповідав, що ми це робимо не за бюджетні кошти. Це особисті домовленості мера міста, команди з партнерами, які нам допомагають продуктами харчування. Ми не закупаємо це за бюджетні кошти, ми робимо це за власні домовленості, які ми робимо, це домовляємося за того, щоб допомагати людям, нашим акерманцям. Тому не плутайте, ми не маємо такої можливості, щоб кожен місяць вам це давати. Ну, в інших громадах взагалі відсутня така допомога. Ми зараз видаємо від початку війни в четвертий раз. Це четверта черга, ми коли четвертий раз взагалі з початку війни ми видаємо по повний круг робимо. Тому, будь ласка, не, не, плут, не путайте, ну, це не кожен місяць, це не, не якась програма міська, це просто ми робимо, тому що ми це робимо. І ми розуміємо, що це необхідно робити в такий тяжкий час військовий, коли є велика інфляція, зараз потрохи там дорожчають комунальні послуги, і ми розуміємо, що людям пенсійного віку, людям з інвалідністю, які не мають можливості заробляти кошти, і їм треба мати якесь, хоч можливо, ну, хоч якесь харчування. Оксана, Так, давайте ми Оксані дадим, дадим слово. Оксана, я по, по, чуть-чуть громче кажіть, тому що е, у мене у вас немає мікрофону, і люди, люди нам пишуть, що громче. Так, давайте, є.
Доброго дня усім. Отож, так, з понеділка ми надаватимемо додатковий пакунок для людей з інвалідністю. Якщо ви людина з інвалідністю і отримали один пакунок, ви можете звернутися за додатковим. Якщо ви людина пенсійного віку з інвалідністю і ви вже отримували, а, власне, з квітня, то ви можете отримати ще один, як людина з інвалідністю, зараз підійти і отримати додатковий пакунок. Я наголошую, якщо ви людина з інвалідністю і ви вже з квітня по теперішній час отримували пакунок, то тоді ви не приходите. Якщо ви людина, людина з пенсійного віку і також із інвалідністю, то ви можете отримати додатковий пакунок. Це важливо, ми ще пропишемо це, мабуть, в коментарях, щоб людей не заплутатись. Також є номер телефону, ми його залишили в ефірі. Ви можете телефонувати на нього, ми обов'язково проконсультуємо, перевіримо вашу історію отримання і скажемо, приходити вам чи ні. Звісно, ми розуміємо, що добиратися в центр міста не всім зручно, також, можливо, у вас немає цієї технічної можливості або ж просто складно пересуватися. Для того, аби ви зайвий раз не ходили, ви можете зателефонувати. Телефонуйте, будь ласка, з дев'ятої до третьої, і ми відповімо на ваші запитання.
Так, дякую, Оксана. Е, дякую. Так, е, щас. Я поки що ми в ефірі, якщо є у когось додаткові питання, будь ласка, напишіть, я вам відповім. І окремо у нас давно не було прямого ефіру. Я е, спланую прямий ефір в найближчі часи. Будь ласка, підготовте питання, підготовте проблемні питання, про які я, можливо, не знаю. Там багато що ми знаємо, працюємо. У нас проблема там і в чотирьох будинків по ліфтам. Ми зараз відпрацьовуємо це питання. Є питання там по собакам, ми працюємо теж, по бездомним животним. Там багато чого де. Но разом з тим, можливо, я щось не знаю, тому, будь ласка, при... сьогодні, ні, Маріна, сьогодні, я не знаю, може і сьогодні проведемо. Ну, давайте, давайте сьогодні проведемо ефір. Окей, хорошо, сьогодні, давайте так сьогодні. Сьогодні заплануємо на, зараз у нас тринадцята, давайте на п'ятнадцяту годину. Якщо ви мене чуєте, там зараз ми зараз дамо анонс на п'ятнадцяту годину, давайте проведемо прямий ефір. Будь ласка, підготуйте питання, Нагадую, що ми в прямому ефірі спілкуємося без підготовки. Ми, ви задаєте питання, я відповідаю. Якщо бувають случаї, коли ми не знаємо, що відповідати, та якщо не володіємо інформацією, то готуємося. Тому сьогодні о п'ятнадцятій тоді прямий ефір. Якщо є питання, задавайте. Так, по продуктам харчування, також, якщо щось додатково ви вспомните, треба буде вам роз'яснити, то, будь ласка, так, пишуть питання сейчас. Не могу попасть, где написан номер телефона, можно поговорить, спасибо. Номер, доброго дня, напишіть, будь ласка, номер телефону, на який телефонувати з приводу харчової допомоги. Так, сейчас я вам еще раз номер. В комментариях здесь у меня номер телефона, Оксана написала Стельмах. Сейчас я вам еще раз. Так, пишіть, будь ласка, номер телефона. восемь ноль пятьдесят восемь ноль пятьдесят шестьсот семьдесят один семнадцать двенадцать. ноль пятьдесят шестьсот семьдесят один семнадцать двенадцать. Все. Дякую. Дякую за увагу. Все, до побачення.